Грають музику дивну, заметіль хурделі, наче флейти чарівні, наче віолончелі, у незнаній простори линуть звуки органів, сяють золотом ноти, партитури різдвяні, хай несе новоріччя, мрії нам неозорі, ми запалимо свічі, що засяють, як зорі, хай пісні віншування йдуть до кожного дому і здійсняться бажання, хай у році новому зустрічає гостинно нас усіх щедрий вечір, і щаслива родина, і радіє малеча, хай вогні ялинкові таємничі іскряться, хай звучить загадкова тиха музика щастя, хай несе новоріччя, мрії нам неозорі, ми запалимо свічі, що засяють, як зорі, хай пісні віншування йдуть до кожного дому і здійсняться бажання, хай у році новому. Хай несе новоріччя, мрії нам неозорі, ми запалимо свічі, що засяють, як зорі, хай пісні віншування йдуть до кожного дому і здійсняться Бажання, хай у році новому і здійсняться бажання, хай у році новому.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце і кохання, годинник б'є 12 раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу. На білому коні, а мороз малює квіти. На твоєм вікні біле, біле все навколо. Гори і поля, лиш не крила крига, море, море, щастя і добра, лиш не крила крига, море, море, щастя і добра. Хай кожну хату новий рік несе здоров'я нове, наче криця, нехай дзвенить дитячий сміх. Потріскує мороз і сніг іскриться, ти двері щастю відчини. Нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни. І серце на добро багате, новий рік летить по світу. На білому коні, а мороз малює квіти. На твоєм вікні біле, біле все навколо. Гори і поля, лиш не крила крига, море, море, щастя і добра, лиш не крила крига, море, море, щастя і добра.
Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не крила крига, море, море, щастя і добра, лиш не крила крига, море, море, щастя і добра.
Да.
Танець приват замовляли?
Так, так, замовляла, замовляла.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Як ви почуваєте себе? Можна вашу ручку?
Да, да. Да, о.
Як ваші діла, як ваші справи?
Офігенно!
Ніфіга собі офігенно! 120 на 180, офігенно!
Да, офігенно!
Довідки принесли?
Так, так, є.
Від окуліста?
Зібрала всі довідки. Це ось від нотаріуса. Це якщо на випадок що зі мною станеться, до тебе претензій, малиш, немає. А це ось від окуліста.
Так, так, так.
Так що танцюй поближче, то я бачу лише от такі во букви.
Добре, добре. Нате наш каталог, вибирайте пісню.
О, пісню, так, так, пісню.
А я нагадую головне правило нашого клубу. Дивитися можна, торкатися ні.
А палку?
Палку ще плюс 100 гривень.
О, хорошо. О, ця пісня Алли Пугачихи. Мільйон, мільйон алых роз. Ой, а як же ж тебе звати, кров з молоком?
Мауглі.
Ніфіга собі,
Сам в шоці.
Ой, ну давай, випускай свого удава вже.
Был художник один,
О,
в домик имел и холсте.
Но года три.
О, о,
Вже, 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 вже капає.
о, о, ти що горло?
Вже, вже, вже капає. Колокардін!
О, капай ще, ще, ой.
Ще, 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 ще.
О, ти що, хотів роздягнутися?
Ну!
Ой, та чого ж ти не роздягнувся?
Та ви б вмерли!
Ой, най би вмирала, лиш побачила.
Так, з вас 1200 гривень.
О, капай ще, капай ще.
Ой, вже, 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 вже.
О, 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 о.
Ну, ще, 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 ще. Все, все добре, все добре, все добре.
Ой, да, да. Ой, де?
Давайте гроші.
Скільки грошей?
1200 гривень.
Ой, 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 де ті гроші? Собака ти дика нема, Уліна. Ой, йду я під Верховну Раду.
Чого?
Ой, буду пікетувати, що ж я на 1200 проживу. Ой, ой, получу пенсію.
Получите ще пенсію, визивайте. Приїду, потанцюю.
Ой, добре, добре, Льовчик ти мій, добре, добре.
До побачення. Ні.
Кружляють сотні сніжинок за моїм вікном від сяйва наших ялинок. Тане сніг кругом, серце своє намалюю, подихом на сміх, хай воно настрій дарує. І щастить мені, нехай між нами сніг мете, мій Дід Мороз мене знайде. В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться, щастя і мене неодмінно знайде. Навколо нас сяють зорі, вогники з небес беру їх в свої долоні. Я в цю ніч чудес з тобою зараз танцюю, і серденько тремтить, його тобі я дарую. Хай мені щастить, нехай між нами сніг мете, мій Дід Мороз мене знайде. В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться, щастя і мене неодмінно знайде.
В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться, щастя і мене неодмінно знайде. В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться, щастя і мене неодмінно знайде.
З Новим роком, дорогі мої! Неважливо, скільки добрих справ було зроблено вами, а важливо, щоб вони робилися від душі. Я щиро бажаю вам усім здоров'я, доброти, кохання. Нехай Новий рік подарує вам добробут та диво. Так, так, дива бувають, і треба вірити в них. Тоді життя буде сповнене яскравих фарб та щастя. Живіть радісно та багато, бережіть себе та своїх близьких.
Нехай Новий рік додасть вам віри у майбутнє, життєвих сил, всі труднощі будуть переможені, а успіх супроводжує скрізь та у всьому. Бажаю, щоб новорічні свята принесли вам тільки добро, мир і достаток. Щастя вам, міцного здоров'я, родинного затишку, нових досягнень, нових успіхів та творчих злетів, веселих вам новорічних свят!
Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити Жодну мить. Серцем гарячі, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині у жовто-синім вишиті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина — це України вільний стяг. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Повір у нас, Україно, ми зробимо тебе кращою. Наші думки незалежні, наші кроки сміливі. Ми впевнено йдемо до своєї мети, бо ми ті, хто змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм.
Ми віримо в перемогу! З наступаючим вас Новим роком!